Цікаво, який же смаколик тут вибрати. Так хочеться щось добренького. Файно маркет. Ну, зараз собі щось виберу. Поїм. Вибрала собі оце. От вибрала собі. Ну от, тепер буду пробувати це мороженое. Щось мені захотілося мороженого, попробую, що воно за смак у нього такий. Весна вже, хочеться щось солоденького, гарненького. Ну, попробую, потім вам розкажу, яке воно було. Добре чи не добре. Дякую, що дивитесь мої відео, підписуєтесь, лайкаєте. Це мені допоможе розвивати свій канал. Дякую вам, дорогенькі мої. Ну, коротше, мороженка оказалась холодна. На смак саме мороженое добре, але ото там дві печенюшки. Ласка називається. Мені не дуже сподобалось, звісно, воно. Сама печенюшка змішала сам смак. Тому, хто хоче, купляйте. Хто не хоче, не купуйте. Ну, але я такий більше купувати не буду. Дякую, що дивитесь, лайкаєте. Я думаю, будете лайкати, да? Дякую вам за це. Підписуйтесь. І ще раз дякую.